Навчальна дисципліна політологія. Викладач, кандидат політичних наук, доцент, доцент кафедри міжнародних відносин та політичного консалтингу. Вибіркова дисципліна, орієнтована на 5 кредитів та 150 годин. 30 годин лекційних, 15 лекцій, 14 годин практичних, 7 семінарів та творчі самостійні роботи студентів. В кінці здаємо залік. Політологія – це наука про політику. Останнім часом значного поширення набув такий системний підхід до вивчення предметного поля політології. Згідно з ним, її метою є дослідження тенденцій і законів, структури функціонування та розвитку політичного життя соціальних спільнот, залучення їх до реалізації політичної влади та політичних інтересів. Об'єктом політології як науки постає політична сфера суспільного життя, основним змістом якої є політико-владні відносини. Виходячи з цього, предметним полем політології є закономірності політичного життя в усіх його виявах. Структура і функції, місце і роль політичної системи в її розвитку та функціонуванні. І коли ми будемо з вами вивчати політологію, звернемо увагу насамперед на історію політичної науки, починаючи від античності і до сучасних політичних шкіл, теорію політики, вивчатимемо концепції політики і влади, теорії політичної системи і процесів, моделі політичної участі і лідерства, теорії формальних і неформальних інститутів політики, партологія як наука про політичні партії, концепції груп інтересів, бюрократії та еліт, теорію міжнародних відносин і зовнішньої політики. І, звичайно, будемо займатися прикладною практичною політологією, розробкою політичних технологій, прийняття політичних рішень, проведення виборчих кампаній, політичної реклами, врегулювання політичних конфліктів, проведення політичних переговорів, лобіювання, вивчатимемо політичне прогнозування і займатимемося іншими питаннями. І в результаті вивчення навчальної дисципліни ви обов'язково будете знати основні політологічні поняття та категорії, об'єкт, предмет, структуру і функції політології, методологію наукового пізнання, світові вітчизняні політологічні школи, концепції і напрями, особливості феномену політики, роль політології у житті кожного з нас, особливості сучасної вітчизняної та зарубіжної політології. У результаті вивчення навчальної дисципліни ви також будете вміти виокремити особливості та характерні риси політологічного мислення, порівняти між собою провідні ідеї окремих політологічних шкіл, Використовувати фахову літературу, аналізувати різні політичні проблеми, проводити самостійну пошукову та дослідницьку роботу за визначеною проблематикою, викривати догматичні підходи до рішення проблем і продукувати інноваційні підходи до їх розгляду, аргументовано захищати власну позицію, аналізуючи основні правила та помилки в аргументації та критиці опонента на політичні теми. До зустрічі в наступному навчальному році.